Дуже багато хто пішов на фронт, сім'ї почали рятуватися, виїздити за кордон в інші, на інші регіони. А, розбито багато, багато втрачено інфраструктури, десь вежі поклали, десь є загиблі, ми втратили колег під час окупаційних цих темних часів. А, змінився ландшафт, справді. Багато хто закрився через те, що він не, не, не витягує. Хоча ми а, все ж таки намагаємося цьому ділу давати раду. Ми вивчаємо цей ландшафт. Після війни суттєво зміниться. Ми зараз збираємо ці відомості, але це ще не до кінця сьогодні ми зможемо фіналізувати, тому що війна триває. І до перемоги ще певний час є, і ці зміни будуть і будуть відбуватися. Дуже багато зараз споживача інформації перейшло в цифровий сегмент. А, і, і це зрозуміло, тому що і технології працюють, і, і інші. Е, ці. Ми зараз намагаємося допомогти, чим можемо, вивчаючи ситуацію, наприклад, на прифронтових територіях, на територіях ймовірних бойових дій. Ми розуміємо, що нам треба допомогти і провайдерам, і мовникам затримати в себе людей. Це питання бронювання, наприклад. Воно, на жаль, коли постанову створювали Кабміну, то пішли на зустріч тільки великим компаніям центральним.
І ми це відчуваємо на собі, я вам прямо кажу.
Дуже ви це відчуваєте, а ми за це страшенно боролися. Ще коли цю постанову готували, ми внесли туди свої пропозиції. Причому ми звернули увагу, що ми говоримо зараз не про, не про всю Україну, а в першу чергу про ці території. Ми це внесли, але МКІП на той час вирішив, що це не суттєво, і викреслив. Тому ця боротьба триває. Ми написали вже не знаю скільки звернень до Кабінету міністрів. Я знайшла там безпосередніх співрозмовників, які це розуміють. Нещодавно у нас була зустріч, там був і Генштаб, і МКІП, і ми про це проговорювали. На минулому тижні був Zoom, де ми все ж таки вимагаємо, щоб у цю постанову внесли це питання. Тому хочу вам сказати, що ця боротьба триває. Далі ми для того, щоб підтримати е, мовників, ми запровадили таку систему тимчасових дозволів, щоб люди могли не сплачувати якийсь там ліцензійний збір, щоб вони могли мовити, щоб вони могли тимчасово не брати участі в конкурсах, які ми не проводили, і працювати, особливо на прикордонні.